Салют, любі друзі! Не можу я пройти повз Project Reality, все ж таки іноді мене затягує в цю стару, на перший погляд, гру, але тим не менш вона все ж таки залишається доволі цікавою. Геймплей тут доволі різноманітний, і карти, як то кажуть, різноманіття зброї, різноманіття карт також дуже сильно мене затягує знову пограти в цю чудову гру. У нас сьогодні буде Russian Federation проти Канади. І ось на такій от чудовій карті щось попробую зробити. Бачу, вже поставили мітку ворога. От, на жаль, на жаль, на жаль, я чомусь не чую своїх сокомандників. Це дуже погано. Це якось там пов'язано з якимись там налаштуваннями, але давайте я не буду вам це зараз тут розказувати. Опа, вже якась техніка йде. Плюс того, що просто я не буду чути команди, які мені дають. Але я запишу, мені вже стріляють. Пробую записати просто деякий такий геймплей вам і показати, або, можливо, комусь нагадати, що гра ще жива, гра тут якби, ну, те, що розвивається, її просто підтримують в робочоспособному стані, і вона іще може, скажімо так, дати прикурити сучасним різним симуляторам. Зараз понаблюдаємо, що тут відбувається. Нам треба рухатись на точку Ромео три. Доволі так простенько виглядає сам приціл, ясне діло. Вау, все по мені вже гатять. Пора кидати дими. Снайпера вже. Дими вперед. А, так мені прилетіло звідти, з точки вже. І снайпер, гад. Бачу машину, яка приїхала їхня. Що не бачу жодного руху. У нас в канадців суплайки виконують роль Чинук. Прям такі доволі класні гелікоптери, вантажні. В принципі, порухатись наші. І цікаво, яка форма у червоної команди. Наших прям форма така, що дай Боже. Іде вже якийсь активний бій, я поки що не при... Ага, ось я бачу. Поки що я не приймаю в ньому участь, тому що треба зрозуміти, де взагалі ворог. І ворога, я бачу, тут буде доволі тяжко побачити, тому треба порухатись на саму точку. Я думаю, що вони вже забирають її. І тому там буде на цій точці, на Ромео три, дуже багато ворога. Так. Побіг напряму. А.
Чи снайпер, чи хто такий стріляє. Так. Підстрелив, підстрелив. Ладно, перший <laughs> блин комом, скажімо так. Я вам скажу так, любі друзі, що все ж таки ця гра набагато хардкорніша особисто для мене від скваду, тому що в скваді я вже плюс-мінус, знаєте, награв, вибачте мене, майже тисячу годин. Як б це не дивно звучало, в цій грі я награв мало годин, і тому, ну, мені тяжко, взагалі, я не знаю карти, і мені тяжко, відповідно, якось себе показати, тому що тут постійно йде такі постріли, ти не можеш зрозуміти, звідки, ти не можеш зрозуміти, звідки по тобі прилітає. Ти можеш так от просто по лісу бігти, і тобі так просто пам! І все, ти типа під'їхав, все, давай заново біжи. Тут або треба постійно рухатись, або я не знаю. Тобто тут за... просто на одному місці стояти неможливо. Тут треба рухатись. Звісно, треба грати зі своїм сквадом, але поки що мікрофон мій чомусь не працює, точніше, ну, в грі самій не працює. Як ви чуєте, що на відео він прекрасно працює. Ну, так, чую якийсь вже гелікоптерс. Наш, наш. Опа. Ну, отак от, бачите. Отак от десь вісімдесят відсотків гри проходить в цю чудову гру. Я вже хотів, знаєте, матюкнутись на неї. Ну, але що поробиш, що карта дуже чудова. Тут просто, ну, нема жодної якихось там укриттів, окрім просто дерев. І ви файтитесь постійно тільки а, посеред поля. І вас чудово видно. Хтось десь зайняв якусь гарну позицію та й тримає її. Відповідно, ти атакуєш і будеш постійно, постійно отак от вмирати. А, тим не менш, ця гра також на тікети, і, відповідно, тікети треба берегти. Я вже просто в тупу, мабуть, п'ять тікетів злив, але, ну, я показую геймплей, який він є. Тобто, якщо ви захочете скачати цю гру, от можете побачити, що вас очікує на першому етапі. Начебто обережно граю, тобто я не ризикую напрасно. Тобто треба зайняти, скажімо, прямо якусь позицію. Ото що таке там є? Я то мені здалось, там нема нікого. Так, тим не менш, ми захватили один, два, три точки. Тобто ми переважаємо на одну точку і, відповідно, тільки ти... Ух, блін, вже починаю прильоти.
Якась артилерія. Відповідно, нам е, все ж таки вже ближче до перемоги, аніж е, ворогу. Давай. Зараз я займу десь позицію, де е, вони будуть наступати теоретично. Знаєте? Опа. Хтось уже лежить, я бачу. Це ворожий, до речі? Так, це ворожий КАМАЗ. Хоч глянути, яка у них форма. Вау, то хто такий? То точно не наш. Куди він поліз? Слухай, там якісь дерева чи що? Джонні, вони на деревах! А, це якась вишка, слухай, ну, я поняв тебе. То ворог точно. Треба обережно рухатись. Що я хочу його зняти, а не то, щоб мене зняли. То він гад крутиться тут, диви. А, там він не один. Давайте, друже. <laughs> Глядати. Ну він може гранату кинути, мені просто торба. Ну давай я кину гранату, віриш, ні? Я можу. Ой, попала! У-у-у! Це було шикарно, пацани, але... <laughs> Ану, ану. Треба пересвідчитись. Ой-ой-ой, хорошо. Все, залишатися я тут не буду, треба... <gasps> Курва! О, фух, я зловив себе сам. Так, е, значить, виглядає це дуже дивно. <laughs> Насправді, в дві тисячі двадцять четвертому році це якийсь Skyrim, блін, чи що. А, ми втратили, блін. Ми втратили попередню точку. Ну, це класика, класика всіх таких режимів. Летить гелікоптер, а куди він? Куди він? Планує це все виставляти. <laughs> У них форма чисто біла, я так поняв. Щось там приїхало. Давай теж дамо експлозіум. Пешечка.
Юху! <laughs> Так, там Б М П два, напевно, приїхала, я чую по звуку. Як працює її, її пушечка там. А, цю точку у нас, виходить, двойний забіл. Повноцінний подвійний забіл. Тобто ту точку вони не можуть забрати, цю точку ми не можемо забрати, і відповідно. Але ближче все ж таки це їм треба наступати на нашу позицію сюди. Ближче захопили. Хоча це не факт. Давайте подивимося, як тут виконана форма. Коліматором бігає, такий жук. Що можна брати? Не можна. Не мамкай. Така форма у них. О. Та, БМПХ все ж таки планує все ж таки приїжджати. О, і почати настрелювати по нашій позиції. Треба зайняти якісь укріплення. Бачиш, може бути гаряче насправді. О, старий, ти краще туди не залазь. Так, у мене бінокля нема, але в мене є приціл. БМП просто так настрілює кудись. Головне подивитись, звідки вони будуть наступати. Наші, я е, впевнений, зможуть відбити Ромео три. Нам потім буде треба зараз тримати Ромео два. І якщо все буде добре, то вже пахнути перемогою. Що з цього вийде, давайте дивитись далі, але... Ой, арта. Починає прилітати арта. Чи то міномети стріляють, чи то, можливо... Я в шоці. Чи то, може, визвали сто п'ятдесят два міліметри, то треба відходити. Ну, <laughs> це, це смішне, звісно. <laughs> Барикади, блін, це, звісно. А, БРДМ приїхала, oh my god. God, oh my god. Як він не побачив, гад. Ой-ой-ой, дими, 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 бігом, бігом, дими. Арта, арта. Тує. І цікаво, я з підствола можу щось БРДМу зробити? Наприклад, в скваді, ясне діло, це не працює, а от в цій грі.
Так, летить ще гелікоптер.
Enemy forces spotted. Enemy forces, twelve o'clock.
Уа! <laughs> Оце experience, слухайте. Це вони уїхали. Не захотіли бодатися. <laughs> Ну він тут подлетів, я не можу. Екстремали якісь просто. Так. Що в нас е, робиться з Ромео три? На жаль, я поки що не, не знаю ніякої інформації. Знову ж таки, рація, блін. Гад. Що страшно, старина? Так, ну вже зараз підніматись не потрібно. Це небезпечно. Ворожий гелікоптер. Погнав. Ну, екшончик є. Екшончик є, дивіться, тут ще такі штуки може випускати. Ну да, тут же є же ще П В О. Спеціальні такі сили, скажімо так. О. Попасти я попав, але чи я щось йому зробив?
Enemy forces spotted.
Йой-йой. <laughs> Накрило. Є одинадцять ка пе чотири ФОП. А ну. Є одинадцять. Є одинадцять. П чотири ФОП, ага. А, спробувати побігти. Але треба сьо. Місце. Коротше, тоді давай, погнав я, коротше, Ромео три задефаю. Так, ну я прибіг на цю позицію. Ну, але, блін, ворогів немає. Ну, дуже така, знаєте, повільна гра, повільна, відверто скажемо. Нема швидких якихось там екшн сцен. Хоча бувають, але по факту, як і в скваді, ти можеш бігати десять хвилин, тридцять секунд у тебе буде якийсь а, супер екшн момент, а все інше знову будеш бігти. Вони захопили Ромео два.
Треба назад віднімати Ромео три. Ну, коротше, щоб ви поняли, щоб я довго не затримав, по факту, а, отак от перетягування каната буде ще на протязі півгодини, я вам скажу. Ну і чим це все закінчиться, ніхто не знає. У кого швидше закінчуються тікети. У нас, наприклад, ще двісті сорок тікетів, то це ще, самі розумієте, що можна е, файтитись і файтитись. Ну, якось так, любі друзі. Гра жива. Якщо є бажання у когось, або, наприклад, у когось нема грошей на сквад, можете скачати, вона безкоштовна, пограти, в принципі, відчути. Головне, щоб ви налаштували і у вас працював аудіо, це, скажімо так, рація, аудіозв'язок. У мене, наприклад, не працює. Ну, дякую за перегляд, якщо ви додивились, в принципі, дивіться мої наступні відео або попередні. Всім гарного дня і бережіть себе.